Привіт, друзі! На зрадника Юрія Бардаша наклали санкції, а Кеті Перрі побувала в космосі. Сьогодні розповім про ці та інші новини у випуску новин шоу-бізнесу «Слава ПРО». Підпишіться на канал і дякую вам за це. Президент Володимир Зеленський запровадив санкції проти продюсера-зрадника Юрія Бардаша. Днями голова держави ввів у дію рішення РНБО щодо російських пропагандистів. Ну і до списку потрапила 71 людина, серед яких Юрка Бардаш. Згідно з документом, його планують позбавити державних нагород, якщо вони у нього були, звичайно, а також інших форм відзначення, а також заблокувати його фінансові активи на території України. Нагадаю, що Юрій Бардаш продюсував гурти «Гріби», «Квест Пістолс», виконавця «Велбой», а після початку повномасштабного вторгнення втік до Параші і там отримав російський паспорт. До речі, Бардаш там займається виготовленням пропагандистських шоу, до типу шукає таланти на окупованих територіях, але це шоу так і не стало дуже популярним. Ну і минулого року Служба безпеки України висунула Бардашу звинувачення за 4 статтями Кримінального кодексу. Йому інкримінують публічні заклики до насильницького повалення конституційного ладу, а також посягання на територіальну цілісність України, пропаганду війни та виправдання збройної агресії Росії проти України. І, до речі, це показник того, як, знаєте, з успішного продюсера можна перетворитися у нікому не потрібного нюхача, так би мовити, борошна, і стати залежним від подачок старих пердунів з Кремля. Надя Дорофєєва вперше наживо заспівала з Артемом Пивоваровим їхню пісню «Думи». Сталося це у суботу у столичному палаці спорту. Саме там відбувся концерт Наді на біс. І це другий концерт після успішного першого у грудні. Я був на цьому концерті, трохи розповім про власні враження. На першому, значить, я не був, тому мені не було з чим порівняти. Зазвичай концерти артисти будують так, щоб почати активно, потім трохи таки провисає серединка і кульмінація бурхлива з вау-ефектом. Так, власне, і було і у Наді. Початок був справді багатообіцяючим, потім співачка заспівала пару середніх пісень, а потім був вау-ефект, коли на сцену вийшов її чоловік Міша Кацурін. Ну і вони разом заспівали спільну пісню. Потім ще один вау-ефект, коли під час пісні на сцену не вийшов Міша Лебіга, з яким Надя має дуетну пісню, а він записав відео з дому, бо захворів. І це справді було прикольно. Потім ще один вау-ефект, це був вихід Артема Пивоварова і дует з Дорофєєвою. До речі, пісня вийшла у 22-му році, але за цей час артисти жодного разу не виконували її разом на концерти. І ось цей момент нарешті стався. Ну і кульмінацією концерту стала поява Позитива, з яким Надя була в гурті «Время и стекло», і, звичайно, вони заспівали пісню «Дим».
А ви знаєте, ми сиділи з волонтером Денисом Христовим, і він правильно сказав, що це, власне, пісня, яка стала шлягером. І загалом таке, знаєте, дуже позитивне враження від концерту Дорофєєвої. Я радий, що ця артистка, вона справді показує дуже високий рівень на концерті, і видно, що продумані всі дрібниці, навіть те, що Надя говорить між піснями. Це такі короткі фрази, без стендапу, як у деяких артистів, так? І через це не втрачається динаміка самого концерту. Ну і мені завжди цікаво спостерігати за людьми в залі і за їхньою реакцією на артиста. Так от саме в другій частині концерту, коли одна за одною звучали хітяри, я бачив, як люди кайфують, співають і танцюють. Ну а після концерту я бачив ці задоволені обличчя глядачів, у яких був такий піднесений настрій. І мені здається, що це саме те, що і має досягнути на своєму виступі артист. Тому Надя Дорофєєва – топчик. У актора Тараса Цимбалюка проблеми зі здоров'ям. Він розповів про те, що у нього проблеми з серцем. В соцмережах він зізнався, що коли виникли, власне, негаразди зі здоров'ям, він звернувся до лікарів і каже, що у нього аритмія, точніше екстрасистолія. А після консультації з фахівцем йому сказали, що він може продовжувати заняття спортом, але при цьому тримати баланс, приймати більше біологічно активних добавок і пити лужну воду. Що таке лужна вода? Що таке?
Це баланс водно.
Класно, супер. Мій оператор теж знає, що це таке. Значить, щодо причин негараздів, то <laughs> все через нерви, насичений графік і нестачу електролітів. <laughs> Нервується зараз. <laughs> Співачка Кеті Перрі злітала у космос у прямому розумінні цього слова. 14 квітня артистка увійшла в історію космічного туризму. Вона разом з іншими 5 жінками здійснила перший суборбітальний політ у космос. І це сталося вперше з 1963 року, тому що тут були присутні виключно жінки. Крім Кеті Перрі, до екіпажу увійшли наречена мільярдера Джефа Безоса, журналістка Лорен Санчес, ведуча Гейлі Кінг, номінантка на Нобелівську премію миру Аманда Нгуєн і продюсерка Кріана Флінн, і також інженерка НАСА Айша Боу. Звичайно, що жінки ретельно готувались до цього польоту. Підготовка тривала не один місяць. Сам політ тривав близько 11 хвилин, і з них лише кілька десятків секунд зірки могли насолодитися видом Землі у повній невагомості. В результаті жінкам вдалося побувати на висоті 100 кілометрів над поверхнею Землі. Кеті Перрі напередодні польоту зізнавалася, що це було її мрією з 15 років, і цим польотом вона хотіла довести своїй 4-річній донечці, що насправді мріям немає меж. Ну і назад екіпаж повертався у герметичній капсулі, яка від'єдналася від ракети-носія, і зробити приземлення м'якшим допомагали ще й 3 парашути.
На Львівщині Стрийський міськрайонний суд визнав матір неповнолітньої винною у неналежному виконанні батьківських обов'язків через те, що її донька записувала відео у TikTok під російський контент і матюкалась. Суд призначив матері підлітка 850 гривень штрафу. Неповнолітня дівчина знімала відео, вона використовувала російський контент, вживала нецензурну лексику, і вона опублікувала це відео на сторінці у TikTok. Ну і у судових матеріалах не вказано, який саме російський контент дівчина використовувала, але вказано, що це, далі цитую, підриває національно-патріотичний дух громадян та учасників освітнього процесу. І це є неповагою до державної мови України. Ну і ще трошки про скандали. В Києві на Подолі одні дурники слухали російське гівно. Я думаю, що ви бачили це відео. І коли одна з перехожих підійшла до них, вони почали ржати як коні. Якщо не бачили, давайте нагадаю вам, як все відбувалося.
Я перепрошую, а ви можете виключити російську музику, будь ласка? Бо зараз буде дзвіночок в поліцію. Ну. Ви знущаєтесь? 5 годин назад був приліт в Сумах, і ви слухаєте російську музику?
Значить, дивіться, друзі, розумників розшукала поліція, їх затримали. Пацанам від 17 до 20 років, і вони сказали, що були насправді п'яні, тому так відреагували. Ну і, звичайно, одразу після затримання під'їхали публічні вибачення. Я вже писав у себе в телеграм-каналі, що можна радикально ставитись до цих дурників, але я все ж таки за пояснення. Систематичне, спокійне, хоч визнаю, що це важко, але досі так не до всіх дійшло, особливо до деяких підлітків. І тішить, що таких меншість, але вони насправді є. І чи потрібна з ними сила, чи все ж таки постійне пояснення, систематичне. Бо мені було б важливіше, напевно, щоб вони самі усвідомили, що слухали і як це впливає на їхнє життя. Так, насправді це важкий шлях, однозначно, бо ці дебільні репери і всяка ця інша фігня дуже глибоко в головах наших підлітків. І це також один зі шляхів пропаганди. І, власне, задача нас, дорослих, і особливо батьків, спілкуватися зі своїми дітьми, щоб на них менше впливали оці сторонні, щоб отакі 17-річні хлопці потім не виробляли вибухівку за 300 баксів від російських кураторів і не підкладали їх під військові автомобілі. От що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Співачка Мія Рамарі, яка стала зіркою Тіктоку і під чиї пісні знято вже багато відосів, страждала на РХП і анорексію. Про це вона розповіла мені в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло на каналі Слава Дьомін.
Дівчина ж з шахтарського міста Сокаль Львівської області. 15 років у неї пішла з життя мама, і Мія залишилася лише з батьком. Поговорили з дівчиною про її внутрішні переживання, про відчуття, про те, чому вона не хоче мати дітей і чому часто свариться зі своїм хлопцем, з яким вже більше 5 років разом. А Мія мріє також заспівати в дуеті з Надією Дорофєєвою. До речі, Надя колись зняла TikTok під пісню Мії. І хочу вам, знаєте, показувати більше нових українських артистів, тому час від часу роблю з ними інтерв'ю. І розумію, що вони, можливо, не наберуть там багато переглядів, але мені важливіше, щоб ви дізнавались про них, і вважаю, що, ну, хай так буде трошки нескромно, що вношу певну лепту в їхню популяризацію. Посилання на інтерв'ю з Мією Рамарі є в описі цього відео. Заходьте. А вже в четвер у мене на каналі вийде інтерв'ю з колишньою дружиною Дзідзя, співачкою Славією. Слава зараз вагітна і вперше детальніше розповість про стосунки зі своїм новим чоловіком і ще про те, як сам Дзідзьо ревнував, коли цей чоловік з'явився в житті самої Славії. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Ну і нагадаю, що на каналі Слава Дьомін виходять інтерв'ю Слава Плюс і цікаві факти про зірок. А тут 2 рази на тиждень виходять новини шоу-бізнесу Слава Про. Тому підписуйтесь і дякую, що ми разом. Друзі, я думаю, що ви бачили, що днями принц Гаррі побував у Львові. Він завітав до наших ветеранів, але крім цього, принц отримав дуже цінний подарунок від українців. Гаррі і його родині подарували український великодній кошик, але з особливим наповненням. Пасочка в ньому була випечена з борошна, зібраного на розмінованих українських полях. Її готували бабусі з прикордонної Сумщини, чиї села постійно під загрозою вибухів. І писанки для кошика створила Оксана Цибух, мати парамедикині Ірини, яка загинула торік на Харківщині. Ну і, до речі, родина принца Гаррі спробувала цю пасочку, і дружина герцога Меган Маркл опублікувала відео, яке підписала особливий подарунок, який тато привіз з України. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал. Дякую, що ми разом. Не забувайте про мій телеграм-канал, там більше без цензури. В описі є посилання на нього. Ну а минулі випуски дивіться, як завжди, ось тут, через 3, 2, 1.